Міцного здоров'я, щастя, і щоб рік щура, який приносить добробут у наш, нашу хату, щоб і до вас завітав обов'язково. І приніс вам тільки радість, щастя, і маленький новонароджений Ісус усіх вас благословив на плідну працю, навчання батьків, на труд і всього-всього вам найкращого. А щоб почати новий рік, чи починаємо так без Діда Мороза і Снігурочки? Чи хочете, щоб прийшов Дід Мороз і Снігурочка? Ну то давайте кликати їх. Дід Мороз! Дід Мороз! Він сам не хоче йти, він хоче йти з Снігурочкою. Давайте разом кликати. Дід Мороз!
Ялинка сяє від прикрас, і зал горить вогнями. Всіх друзів просимо до нас зустрічати свято з нами.
У школі нині сміх і гра, веселощів багато. Заходьте, гості, вже пора нам свято починати.
З, но... З Новим роком всіх вітаєм, і дорослих, і малих, щастя й радості бажаєм, днів погожих та ясних.
Хай у небі, небі гомінкому світить сонце вам завжди, щоб не звідали ніколи ви ні горя, ні біди.
Щоб в новому році, друзі, ви були веселі, дужі, не хворіли ані дня, ви і вся ваша рідня.
Прилетіли ми до вас, щоправда, без дарунків, не вмістились гвинтокрил, призи та пакунки. Та нічого, не сумуйте, призи поспішають, наші друзі, веселунки, уже під'їжджають. Щоб не збилися з дороги, погукаємо їх трохи.
Вес...
Веселунки! Сміхотунки!
Сміхотунки! Голосно кричить, бо вони з дарунками йдуть. Можна ту школу прийти ще раз. Веселунки! Сміхотунки!
Втомилися від далекої дороги та важкої ночі. Невже дісталися? Нарешті перевіримо, чи справжні наші дітки, чи справжні дідусь та Снігуронька. Усе в порядку, можемо розпочинати хоровод або танець.
Ну, починаємо хоровод. Білесенькі, білесенькі сніжиночки, то легенькі, як Пушиночки спустилися сюди, легенькі, мов пушиночки, спустилися сюди. Ми парою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. І весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до рідної землі. І линемо до матінки, до рідної землі. Матуся, вона мене з кожуха. Так, далі весело.
Ми кумедні веселунки, помічниці у Снігурки, завітали на зайцях таксі, аби раді
Голос.
І вся преса не марно.
були тут усі.
А це вже нас знімає Фонтан ТВ, що показали канали усі.
Привезли вам подарунки, повні солодощів пакунки, гарний настрій, ігри, сміх, цілу скриню, повний міх.
Цю скриню, Снігуронько, охороняй, а мішок дідусю віддай. Наш дід сучасний, не дід, а діджей. То у нас дискотека, це просто окей.
Але перед тим, як будемо танцювати, запросимо всіх по казках мандрувати, адже у нас свято, у нас Новий рік, то щиро вітаємо діток усіх.
То просимо до виступу маленьких наших найменших дітей з підготовчої групи.
Вітаємо, щоб жилося добре всім і дорослим, і малим.
Але голосно, діти, говоріть.
Хай буде весело у нас. На новий рік зустрічаємо ми. Усіх, хто вже є в чай час, ми гаряче вітаємо. Випав білий білий сніг, скоро, друзі, новий рік. Наша зимонька зима всі дороги замела. Хата ми вже зачекались і до нього готувались. Ані ми пісні вивчали, і віршів багато знали. Всюди білі килими, крили землю і хати. Це до нас прийшла сама королева снігова. Та хто там я робив? Та хто там я Я володарка сніжинна, королева снігова, по містах весела кручуся, все навкруг я замітаю, снігом білим і пухнастим тихо землю прикриваю. Прийшла до вас я не сама, зі мною, звісно, ніч прийшла. Прийшла на це веселе свято, красує новорічна ніч. Так, я нічка новорічка, найчудовіша землі. Новорічка чарівничка, по містку приносить на ялинках моча плуні, скрізь запалюю зірки і найкращі подарунки вам кладу під подушку. Я від вас усі хвороби, усі біди заберу. Новий рік вам нагороду, вам на свято принесу. Новорічне наше свято, хочем казку розказати, тож сідайте всі зручненько, казку слухайте пильно.
Прийди і на наш поріг, Дід Мороз пішов для свята в ліс ялинку вибирати. Не велику, не маленьку, гарну, пишну, зелененьку. Одягнув він кожушинку, на плече поклав торбинку, рукавички до кишеньки він узяв і до лісу навпрошки попрямував, щоб порадувати маляток своїх любих онучат.
І Наталя, і Андрійко, і Максим, Сергій, Марій, і Павло, і дві Тетяни виглядають діда зранку. Ну, а він все йшов та йшов, та ялинки не знайшов.
Я проходив біля річки, десь посію я рукавичку, на сніжку вона лежить, у лебезить мишеня.
Ой, будиночок який, ой, будиночок який, і теплесенький м'який, і тепер я буду жити, жити, добре не тужити. Тільки ні не видко сонця, пригрозу мабуть, віконце.
Ялиночка позіває, може, де не знаю, коли лісочка жабка скаче від морозу не плаче.
То хто, то хто то хто в рукавиці живе, може пустити буде мене. Ця яблучко шкрипотушка, будьте мені за подружку, будемо ми разом жити, жити, буду не тужити. Буде все у нас як слід, приготую я обід, наварю борщу смачного, ще й кутів включу до нього.
Ой, на дворі зимно, а я зайчик. Ой, на дворі зимно, а я зайчик. Я не граю, не моргаю, а від лисички я тікаю, бо я зайчик, бо я зайчик. Ой, на дворі зимно, а я зайчик. Ой, на дворі зимно, а я зайчик. Я не граю, не моргаю, а хатиночку шукаю, бо я зайчик, бо я зайчик.
Хтось у двері знов стука, це зайчатко до бабусі.
Ей, господарі, відчиніть, від морозу захистіть, в мене вже аж вушка сині, бо чужі гроші.
Я мишка шкряботушка. А я жабка скрикотушка. Хочеш ти з нами жити? А що вмієш ти робити?
А я зайчик молодець, рятівник і стрибунець, вмію я город саджати і сапати, поливати. А коли надійде літо, ви будете жити сито. Буде в борщик бараболя, і капуста, і квасоля, і червоний бурячок, помідорчик, чесничок.
Годі думати, впускайте, у свою сім'ю приймайте. Його не господарюй, прибирай і готуй, як роботи вже немає, зайчик на бандурі грай, жабку і мишку звеселіть, добре друзям разом жить.
Бігла лисонька сестричка, бачить рукавичка, рукавичка не простенька, це саменька хатина.
Скоро свято, де я буду святкувати? Снігом крила вся зима, поживитищем нема, а тут пахне пирогами, картоплею та грибами. Рукавичку попрошуся, може, жити тут лишуся. Всі холодно і темно, як не пустити до хати, доведеться пропадати.
Що ж ти кажеш, Люба? Їм заходь, сідай до грубка.
Місця вистачить на всіх. Краще ось куштуй пиріг.
Не пиріг, а смакота. Не пиріг, а смакота, і смачніше за торта. Господарю й господині вельми вдячна за гостину. Я то пасла, полювать ходила, а сьогодні У нас свято треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Краща, а щоб краща була наша хатка, для ялинки я прикраси буду виробляти. Для ялинки я прикраси буду виробляти. Я вовчок сіренький, жвавий веселенький, я по лісу все гуляю, їстоньки шукаю. Я по лісу все гуляю, їстоньки шукаю. Ногами, веселими, рукавичку попрошуся, тобі постелюся, рукавичку попрошуся, тобі постелюся. Хто живе?
Я мишка
Я жабка Олешка.
А я зайчик сірий побігайчик.
А я лисичка-сестричка. А я вовчик сіренький. А я вовчик сіренький братик, випустіть мене до хати жити. Сумно одному ходити, як без друзів в світі жити. Друзів братів завжди раді мати, просимо тебе до хати.
По лісу блукав кабанчик, жолудів шукав ігланчик. На галявці біля річки він побачив рукавичку.
Двері відчиніть мені, дикі лісові свині. У хатинку мріяв я, хай мені я здійсниться моя. Я хочу до хати із друзями поговорити, щоб весело зустріти із ними новий рік.
Весело їм у будиночку своїм.
Танцювали, веселили, і ведмедика збудили.
По доріжці лісові, як мороз був міцний, ішов собі за те, що всі теплі шубки хутрані. До свого ішов барлогу, не збиваючись дороги, як проходив через ліс, став лисиці я на хвіст, отоді я вирішив, як зима треба спать, по галявках не гулять, на хвости не наступать. Що за шум? Що за шум? Що за гам? Ось я зараз як вам дам. Ви чому кричите, мені спати не даєте?
Що медведики не знають, ніби ти цього не знають, що Сьогодні новий рік, ніч ступить на поріг. Отже, в нас сьогодні свято, ми разом святкувати. Тож тобі зайду до вас з Новим роком добрий час.
Віка. Віка. Андрій. Андрій. Діма. Іди вставайте перед.
Я про зиму розказали, дідуся пісню зайча, відмішає порося, що пеняє лисеня і сіреньке мишеня. І вовчик братик в школу новоріччя святкувати.
З Новим роком всіх вітаю, від душі я вам бажаю, неба синь і сонця цвіту на багато довгих літ.
Віка, Віка.
З Новим роком вас вітаю, щоб від краю і до краю щастя сіялось, родилось і в людських очах світилось.
Іван.
Сію, сію, посіваю, всім здоров'ячка бажаю, молодим діточкам, а також усім батькам.
Сію, сію, посіваю, злагоди усім бажаю, щастя, мир для країни у чудовій країні. З Новим роком вас вітаю, щиро радості бажаю. Хай весело, світло буде, хай щастить вам, добрі люди. Дід Мороз, чарівник, я до казки вже давно привик. І точно до Семена знаю, усе буде так, як побажаєте, хай здійсняться ваші мрії, найкращі плани і надії.
Хай мир панує в кожній хаті, щоб здорові усі багаті. І добрі, щирі та красиві, здорові, радісні, щасливі. Щоб успіхи були відмінні, щоб був порядок в Україні, всі здоровими були, добро у серденьку несли.
Діти, коли дід Мо- Діда Мороза сьогодні чарівна паличка. Коли він стукає раз, два, три, всі мовчите. Добре? Молодці діти, ви.
Ще трошки, Діма.
Дід Мороз.